Свято-Троїцький храм, яким вже тривалий час опікується родина Богуслаєвих, нарешті отримав новий фасад дзвіниці. Чим не свято для прочан, котрі сприймають свою церкву як частину неба на землі. Радість приморців приїхав розділити єпископ. Своїм візитом священик перетворив звичайне недільне богослужіння на святкове.
Навіть від того, що храм ще не добудований, це ще більше додає молитви, силі молитви додає. Щоб просити Бога, щоб Господь посилав і далі, щоб благодійники прикладали свої і серця, і душі, а також і матеріальні якісь кошти для того, щоб храм був добудований, дороблений до того стану, якому йому належить бути.
Благодійники Свято-Троїцького за свої діяння були високо відзначені не тільки єпархією, а й блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром. Відтак В'ячеслав Богуслаєв отримав найвищу нагороду – орден рівноапостольного князя Володимира І ступеня, а його син Олександр В'ячеславович – Георгія Побідоносця.
Богуслаєві відомі як благодійники не тільки нашої єпархії, безпосередньо цього храму, але й по можливості допомагають іншим єпархіям Української православної церкви. Тому вони і в добрих стосунках з блаженнішим митрополитом, який неодноразово відзначав їхні старання, труди відзнаками Української православної церкви.
Серед останніх подарунків, котрі були здійснені родиною Богуслаєвих Свято-Троїцькому храму, велике панікадило, яке не тільки стало прикрасою церкви, а й справжнім символом любові до Бога та милосердя до людей.
С пришествием особенно Богуслаевых очень сильно это самое изменилось положение в лучшую сторону. И сейчас Александр обещал это сам помогать.
Настоятель, відчуваючи підтримку благодійників, мріє про подальшу реконструкцію храму, а також сподівається на будівництво собору поблизу, а може й монастиря.
Они нам помогают довольно давно, и отец, и сын, то есть, ну, большое им тоже спасибо, конечно, <laughs> очень хорошая поддержка.